Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Ніколи в жодній країні світу не збиралось на такому маленькому просторі такої кількості народностей, настільки різних у звичках, мові, релігії, звичаях. Так писав герцог де Рішельє про Одесу, де йому довелось бути градоначальником з березня 1803 по серпень 1814 років. Одеська мова – один з найстійкіших міфів. Насправді ніякої окремої мови у одеситів немає. Є мова, наповнена унікальними, притаманними тільки Одесі словами з різних мов світу і мовними зворотами, зрозуміти які немісцевим іноді просто неможливо. Одеса завжди з моменту свого заснування була великим портовим та торгівельним центром, де перетинали шляхи людей різних соціальних груп. Кожен з них залишив свій внесок у лексикон містян. Одеса завжди була багатонаціональним містом і сьогодні тут проживає понад сотня різних націй, кожна з яких привносить у діалект щось своє. Він поступово змінюється, деякі мовні звороти стають архаїчними, відмирають і забуваються. На заміну їм приходить новий сленг, але найяскравіші вирази можна почути у повсякденній мові одеситів і сьогодні. Ось деякі з них. А шо такое? Найпереконливіший аргумент в будь-якому спорі. Моня, хватит байдики бить, займись делом. Фима, шо за бардак ты тут развел? Сима, возьми глаза в руки. Вы мне просто начинаете нравиться. Что за гармидер, Боря, ты тут развел? Це так по-одеськи Борі вказують, що він розвів безлад. Взять манеру. Увійти до звички. Где вы идете? Куди ви йдете? В українців здавна існувала забобона, згідно з якою вони боялись закудикувати один одному дорогу. Цікаво, що і євреї, які жили між ними, почали говорити «де ви йдете» замість «куди ви йдете». І це стало сприйматись як характерний єврейський вислів. Зачем мне этот гембель на мою голову? Навіщо мені ці неприємності? Не делайте мне беременную голову. Не скандальте. Симочка, вы таки держите фасон. Модно вдягаєтесь.
Ох уж это еврейское счастье. Говорять про нещастя. Жадность фраера сгубила. Розочка, наш Мойшик сегодня имел бледный вид, тобто мав неприємності. Шо вы мне суете колбасные обрезки? Так одесити вказують співрозмовнику в некомпетентності. Сонечка, не выкидывай папе коники. Тетя Фира, и почем у вас сегодня эти марципаны? Не морочите мне голову. Оно вам надо? Я вас прошу. Послушайте сюда. У меня спрашивается вопрос. И что я с этого буду иметь? Я имела тот гвоздь, на котором висел портрет твоего дедушки. Почему нет, когда да? Чтоб вы всрались и воды не было. У нас нет на это денег. Я вас прошу, это не те деньги, которых у вас нет. Ну что ты сидишь, как Дунька на самоваре? В Одессе вы бы были еле-еле поц. Худой, как Ицкова сука, или просто шкиля макаронная. Чтоб я не дошел, куда я шел. Мадам, дайте мне, пожалуйста, кецик этого тортика. Кислов чубчик, кислов борщ. Слушайте сюда, слушайте здесь. Это две большие разницы. И шо ты знаешь? Он таки да. Не делайте мне вырванные годы. Вы играете на этой музыке? Застосовується до всіх музичних інструментів. Эти слова не выходят из мой рот. Все. Все это когда ноги холодные. Напис на воротах в Одесі. Машины не ставить, штраф лопатой по стеклу. Боря, выйми палец из попы, сейчас будем кушать. Мама, уберите ваш тухис. Про занадто відкриту сукню з глибоким декольте. Мадам, у вас же сердце на двор. Это ваше предложение голый номер. Не морочь мне модебейцелы. Это все хелоймес. Ерунда. Я тебе покажу, где у курицы сиськи. Ну прям выкопанная мама. Так як торгуються в Одесі, не торгується ніхто. Продавець покупцю. Ну некуда ниже, я и так уже на полу, земля уже, понимаешь? Покупець йому відповідає. А ты лопату возьми и копай, копай.
Послала чоловіка на базар за сметаною. А він розуміється на добру сметану. Оцінка зовнішнього виду по-одеськи. Вид на море и обратно. О, Срулечка, здравствуйте вам здесь. Вам сподобалось? Було смішно? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.